Дякую за нагоду привітати з днем 1 травня. Це велике свято, яке вже понад 100 років святкують у всьому світі, і доки його всі разом святкували, доки трудящі одержували перемоги. Зараз відбулося якесь 20 років, відбулося чамріння тому, але люди поступово приходять, розуміючи, що немає альтернативи до соціалізму, іншого шляху, ніж соціалізм. Тільки соціалізм може забезпечити людині свободу, добробут, щастя, збереження великих людських цінностей, за які всі мріяли. І якщо люди думають, що капіталізм – це перспектива, капіталізм в Європі, він мав успіхи, поки існував Радянський Союз, поки відбувалася соціалізація капіталізму. Як тільки соціалізм в Радянському Союзі розпався, так і капіталізм став повертатися до свого вигляду здичавілого. Бажаю усім успіхів, бажаю, що ми всі повернемось на шлях справжнього соціалізму. На все добре.